Повертаємося до подій у швейцарському Давосі. Там сьогодні чекають на виступ Дональда Трампа. Наразі його зустрічі з президентом України не підтверджено. Володимир Зеленський лишається у Києві на тлі російських атак, бо пріоритетом є енергетика. Втім, зазначив, якщо документи щодо гарантій безпеки та відбудови нашої держави будуть готові, то поїздка відбудеться. Сам саміт відбуватиметься в атмосфері значної напруги у відносинах США та Європи. Адже Трамп заявив про наміри відібрати Гренландію у свого партнера по НАТО Данії, і Європа сприймає ці погрози більш ніж серйозно. Через напругу довкола острова скасували підписання так званого плану процвітання між Києвом, Вашингтоном та Брюсселем, повідомило видання «Аксіос» із посиланням на українського посадовця. В Давосі наразі працює Український дім, і ми можемо поспілкуватися з членкинею його організаційного комітету Світланою Гриценко. Маємо можливість наживо з'ясувати всі моменти. Тож, пані Світлано, які моменти цього року, на вашу думку, справлять найбільше враження на міжнародну аудиторію? Що думаєте?
Доброго дня. В першу чергу хочу сказати, що мені здається, ключовою відмінністю Давосу цього року, зокрема меседжі, які ми несемо в Українському дому, що ми цього року не тільки як країна, яка потребує підтримки, допомоги міжнародних партнерів важких часів, а ми вже є країна можливості, ми вже є країна, яка може теж нести рішення, нести пропозиції для світ, для світу, які є цікавими і важливими для світу. Ми вже можемо говорити про те, що ми в нашому домі укладаємо угоди, результати певні ми маємо, да, які будуть нести інвестиційні спроможності для нашої країни підвищувати. Одночасно ми говоримо про рішення не тільки для бізнесу, а так само говоримо про нашу гуманітарну сферу, да, ми говоримо про те, як працює наша медична система, що ми можемо запропонувати з рішень, які в світі ще немає. Тому що, на жаль, наш досвід з кількістю проблем та травм, які ми маємо, спонукав нас бути креативними, інноваційними і створити рішення, яких немає в світі.
Вчора було підписано важливу для України угоду. Розкажіть, будь ласка, більше подробиць, що вона передбачає, яку практичну зміну вона запускає для України найближчим часом?
Перепрошую, про яку саме угоду ви маєте о, питання, тому що вчора було підписано декілька угод, були підписані інвестиційні, які були підписана угода з Horizon Capital, яка буде реалізовуватися з України, якщо можна уточнити, що ви саме маєте на увазі.
А розкажіть тоді, можливо, про всі угоди, от в кількох якихось там словах таких тезово.
Ну, якщо в кількох словах тезових підписуються угоди про інвестиції в Україні в певні галузі, в певні напрямки, це першочергово є фінансовими угодами, які будуть реалізовуватися до України. Тобто ми хочемо говорити, працювати з тим, що інвестиції в Україну і робота на нашій території – це не питання після воєнного періоду тільки, а періоду сьогодні. І ці угоди, які були підписані в Українському домі, вони це саме підтвердили готовність.
І, звісно ж, про головний меседж третього дня Українського дому. Як ви його окреслите?
Сьогодні Український дім буде дуже багато мати фокусу саме на гуманітарне питання, а також у нас сьогодні будуть говорити наші військові, наші ветерани. І одне з фокусів, які є цікаве, окрім того, що ми будемо показувати про нашу хоробрість, нашу стійкість, про наші умови, тут є дуже багато жартів, які сумні жарти, але в Давосі про те, що ми на диво українці тепер в Давосі як ніколи можемо зігрітися хоча б. Але ми будемо говорити першочергово про те, знов-таки, ем, як українське управління та лідерство сьогодні буде змінювати лідерство в світі і підходи до управління. Наші військові будуть говорити, як їхні попередні досвіди, в тому числі в цивільному житті, допомогли їм в їхній військовій справі в Україні, але зараз під час війни, а так само, що вони можуть через свою активну в кризисних умовах роботу принести це світу в плані управління і лідерства і не тільки військовій справі.
Ну і знаємо, що Український дім в Давосі також підготував чимало активностей. І це панель «Освіта як лінія стійкості», і показ фільму про Херсон. І хотілося б якраз от розпитати от такий вагомий майданчик, як Всесвітній економічний форум. Це шанс ще раз привернути увагу світової спільноти до того, що росіяни знищують нашу енергосистему і наразі у холоді без світла мільйони людей в центрі Європи. І що робиться от саме, зокрема, завдяки таким майданчикам і підняттю цієї теми в цьому, в цьому напрямку?
Ви знаєте, що ем, нам, українцям, нам дуже часто хочеться здаватися і вірити насправді в те, що про нас постійно думають і опікуються нашими питаннями. Але ми теж свідомі того, тут як організатори, що не всі країни живуть ну, виключно нашими українськими проблемами. Да? У них є свої задачі, свої виклики. І тому використовувати площадку під час Всесвітнього економічного форуму, де є зараз чи не найбільша концентрація людей, які або приймають рішення, або впливають на тих, хто приймає рішення щодо України, це неймовірна можливість концентровано в одному тижні ем, оновити десь дані, пояснити про те, що відбувається, окреслити основні виклики, з якими ми стикаємося, окреслити тому, яку роль може відігравати міжнародна спільнота, навколо чого вона може об'єднуватись, відповісти на їхні питання, тому що ми теж чуємо про дійсний стан реальності, що у нас з енергетикою, як звичайні українці щоденно борються з цим. Да? Ми показуємо відео, фото з наших реальних життів, з наших квартир, наших, з різних регіонів України. Військові показують реальне відео, які вони можуть з полю бою, да, як це відбувається. І тому це та можливість, яка є одною з найпотужнішою протягом року, коли Україна може донести свій голос. І я дуже пишаюсь тим, що тут є дуже сильне і урядове представництво, тут є сильне представництво і громадського сектору, і бізнесів, і всі українці спільно працюють над цим.
Дякую, пані Світлано. І важливо, що якраз зараз в Давосі під час Всесвітнього економічного форуму говорять про Україну і є такий важливий майданчик, як Український дім. Скажіть, будь ласка, що панель «ГовТех», запрошеним гостем якої є Михайло Федоров, новопризначений міністр оборони, які ключові уроки цифрового уряду, які Україна може передати, до речі, іншим країнам, були, можливо, зазначені якось і акцентовані на цій панелі?
Ви знаєте, я вам не можу сказати, тому що панель ще триває, да, і з радістю можна буде передивитися її. Я, на жаль, мала би відлучитися від неї, я ще на ній не була, і тому не можу сказати, які ключові меседжі були донесені, але частково говтеки це чіпалося і вчора на інших панелях, і оце точно той напрям, де нам в Україні є дуже багато чим пишатися. Да? Наш і підхід, він є один із найсильніших в світі, і те, що ми робимо, ну, правда, ми в бекстейджі чуємо просто захоплення наших іноземних партнерів і бажання вчитися у нас.
Так, це те, що Україна якраз має теж, мені здається, доносити і в тому числі в плані того, що чим можна похвалитися і запропонувати світові теж навчатися, можливо. Отже, дякую вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Членкиня організаційного комітету Українського дому Світлана Гриценко. Український дім, який зараз якраз представляє Україну в Давосі на Всесвітньому економічному форумі.